Звичайно, в описі сорту кожного є час, за який кавун готовий, але ніхто той опис не читає. У талісмана, наприклад, це 45 днів від розміру волоського горіху до готовності, плюс-мінус. Хтось хлопає, хтось дивиться на цей ось хвостик, але він завжди буде зелений, бо це харчування кавуна. Як можна з'ясувати, чи готовий кавун? Дивіться, оцей пагін, на якому він росте, хвостик зелений, з іншої сторони вусик. А також оця ось лопатка, яка вже засохла. Коли лопатка і вусик засохли, вважається, що кавун вже готовий. Бажано дати йому час, щоб він ще полежав буквально пару днів, і тоді можна зривати. Тут, як бачите, вусик ще зелений, чекаємо. Зараз підемо, пошукаємо по баштану готовий і розріжемо його. Дивіться, знайшов кавунчик, хвостик зелений. Він не буде зелений при дозріванні, він засохне, коли буде їхати в машині до покупця. А ось оцей вусик вже сухий, як бачите, і лопатка суха. Будемо вважати, що він вже готовий. Це один з перших талісманів, який в мене достиг. Зараз перевіримо його. А, і ще один момент, який перевіряється. Оце пятно, на якому лежить сам кавун, має з білого змінити колір на жовтуватий. Ну, ніби теж жовтий. Зараз перевіримо. Перевіряємо вагу, цікаво. Ну, бачите, зелений він залишається після того, як вирізали. Упс. 6,7. Ну, нормально, я вважаю, як для першого кавуна мого у відкритому ґрунті. Ріжеться щось не феєрверк, але всередині готовий. Хоча, якщо дивитись по косточках, то вони ще всі не визріли. Тобто, фактично, це тільки початок дозрівання, який можна визначити по вусику і по лопатці. І бажано ще дати 4-5 днів, щоб кавун достиг. Але соковитий, дуже солодкий. Звичайно, на полі ніхто там на ті усики не дивиться, на ті всі лопатки. Ну, більша частина дійшла, і арбузи скочують і везуть до покупця. Тому, якби навіть з зеленим цим чи з сухим, поки він висохне хвостиком, поки він доїде, може вийти так, що купите недозрівший, трохи не солодкий. А так, якщо вирощуєте в себе, то можете по цих ознаках орієнтуватися на початок готовності кавунів. Дякую.